Стрічку «Порцелянова війна», співрежисером якої є харків'янин Слава Леонтьєв, номінували на «Оскар» у категорії «Найкращий документальний фільм». Про це оголосили напередодні, двадцять третього січня, під час прямої трансляції. Більше про сюжет стрічки, як відбувався процес зйомок, де шукали історії, говоримо в нашому ефірі далі. Слава Леонтьєв, художник-кераміст, а також герой та співрежисер документального фільму «Порцелянова війна» вже з нами на прямому зв'язку. Пані Славо, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Добрий день. Перепрошую за якість зв'язку. Я...
Ми добре вас бачимо і чуємо, і хочемо передусім розпитати ваші відчуття. А як ви дізналися, що ця стрічка буде номінована на «Оскар», що відчули в цей момент?
Ми чекали результатів. Вся наша команда, інтернаціональна команда за цим фільмом, професійні американські кінематографісти, за цим фільмом австралійська команда, за цим фільмом аніматори з Польщі. Усі ці люди, вони доєдналися до цього проєкту з ідеалістичних міркувань для того, щоб підтримати Україну, для того, щоб підтримати нас у нашій боротьбі. Ми дуже чекали на результат, ми вклали після зйомок рік життя на просування нашого фільму. Це було непросто. І е, насправді не так багато було шансів потрапити у номінацію, але ми зробили це, і насправді це зробили не ми. За цим фільмом мужність кожного українського солдата, і за цим фільмом стійкість кожного українського цивільного. Це не нас номіновано, номіновано український народ.
Пане Славо, ви кажете, що рік після зйомок ви витратили на те, аби просувати це кіно, що про нього дізналося якомога більше людей. А скільки часу знімали і як взагалі відбувався процес зйомок, з якими труднощами ви стикалися, зважаючи на те, що Україна надалі і деякі міста, зокрема Харків, перебували під постійними ракетними обстрілами?
Від початку великого вторгнення, від березня двадцять другого року і до двадцять третього року, до квітня, я служив українському війську. І я був здатний щось знімати лише тому, що мої товариші по зброї підтримували наш проєкт. І лише тому, що коли я брав мою камеру, хтось буквально брав замість мене гвинтівку і воював замість мене. Це, звісно, була надзвичайна відповідальність, і ми робили наше найкраще. Ми знали, що позаду нас надзвичайно професійна американська команда, яка доведе до ладу все, що ми знімемо. Але ми знімали, ми не знімали більше як п'ятсот годин.
Це продовжувалося від весни двадцять другого року і практично до прем'єри в січні двадцять четвертого року на Сандансі. І ми виграли Санданс, ми виграли головний приз Сандансу, нагороду кращого фільму, американського, не міжнародного, це більш престижна категорія, і відтоді ми просуваємо наш фільм. Фільм зібрав вже більше п'ятдесяти нагород різних фестивалів, але це все лише для того, щоб поширити його, щоб отримати стрімера і щоб не десятки тисяч чи сотні тисяч, а щоб сотні мільйонів людей у всьому світі побачили Україну, як ми її бачили.
А про що ваше кіно? Яка головна мета у цьому фільмі?
Головна мета – просто донести правду про нашу боротьбу і про найкращих з наших людей, які здатні, які здатні протистояти цьому геноцидному вторгненню, які надзвичайно втомлені зараз, бо перебувати в війні три роки, не очікуючи на зміну, це непросте. Але всі ці люди, вони здатні протистояти цьому злу. Головний меседж цього фільму, що зло існує, і воно насувається просто раз, просто зараз, щоб зруйнувати все, що можливо зруйнувати. Але є люди у всьому світі, і Україна зараз показує найкраще. Є люди, які здатні протистояти цьому злу.
Пане Славо, ще розкажіть про те, чим, на вашу думку, могла зачепити стрічка, власне, Оскарівський комітет.
А, насправді фільм незвичайний. Фільм дуже подобається глядачам. Реакція американської аудиторії дуже потужна і дуже дружня. Я не одного разу чув, що ми змінили погляд на цю війну. І найголовніше, я постійно чую після скринінгів, чим допомогти. Чим допомогти Україні, чим допомогти кожному з тих, хто був у фільмі, і усім, хто лишився за межами кадру. Фільм професійний, він багатий, в ньому чимало унікального з візуальної точки зору, багато просто якихось історичних досягнень кінематографії також. Тобто він достойний того, достойний будь-якого визнання. І люди його люблять. Люди не бояться його дивитись, це важливо. Це дуже важливо, бо ніхто не хоче дивитись, насправді ніхто не хоче дивитись фільми про війну, бо це важко і ніхто не хоче бути засмученим. Але наша відповідальність як як художників і як кінематографістів також приносити, приносити натхнення і надію людям. І ми маємо це зробити, бо хто може нести натхнення, як не ті люди, хто стоїть зараз на захисті України.
У цьому фільмі використано, зокрема, є ваші порцелянові фігурки. Розкажіть, як виникла ідея використати їх саме у цьому фільмі і, можливо, якісь є сюжетні лінії, пов'язані саме, саме з ними?
Від початку, від початку ще з декілька років тому, коли Brendan Bellomo, мій співрежисер, наш продюсер Аніла Сидорська, знайшли у мережі наші, наші роботи, виник проект, анімаційний проект, розважальний, можливо, для дітей. І він потроху просувався, але коли почалося, почалося велике вторгнення, наші ідеї змінилися. Брендан запропонував мені знімати те, що навколо, і я не міг просто впустити цю можливість. Наші фігурки – це наша робота, це, це наше мистецтво, це важлива частина нашого життя, але це ще важлива метафора у нашому фільмі. Я кажу про те, що Україна як порцеляна, тому що порцеляна така крихка, так легко пошкодити наше життя, так, так легко зруйнувати наше життя, завдати нам втрат, але знищити порцеляну неможливо. Вона, вона не горить, вона лишається тисячі років неушкоджена під е, ґрунтом. І е, Україна також, ця, ця скажена ідея знищити Україну, знищити українську культуру, українську е, ідентичність, вона не здійсненна, Україна буде.
Пане Славо, ще підсумуйте, хто, окрім вас, є героями цього фільму, ваші колеги і загалом, які життєві моменти розповідається у стрічці саме про них?
Ми трошки занадто сфокусовані на нас особисто, тому що це, це культурний вимір, це трошки про мистецтво, це трошки, трош, трошки краси і метафор, анімованих розповідей про минуле і мрії про майбутнє. Але головне, головне – це мої товариші по підрозділу, це звичайні люди цивіль... цілковито успішні у своєму цивільному житті, які стали на захист України, які стали на захист не лише своїх родин і домівок, які стали на захист усього, що їм дорого, що вартує того, щоб захищати, бо вони відчували відповідальність перед обличчям історії. Бо історія зараз, історія світу твориться в Україні.
Ви, зокрема, вже згадували про реакції на цей фільм у західної аудиторії. А чи бачила його вже українська аудиторія? Якщо так, то як реагують люди в Україні на цей фільм?
Прем'єра в Україні була на фестивалі Незалежності, фестиваль, який влаштовувало посольство Сполучених Штатів в Україні. І після цього він був на Молодості, і він ще буде завдяки нашому чудовому благодійному фонду «Разом for Ukraine». І е, я сподіваюся, що буде дистриб'юція в Україні. Насправді, ну, я не думав, що цей фільм буде цікавий українцям, тому що, ну, чого вони не бачили? Чого українці не бачили з того, що відбувається навколо, але з'ясувалося, що люди, які зараз дійсно працюють на, на нашу боротьбу, на перемогу України, він надихає, він просто показує те, наскільки їх місія важлива і наскільки, яке захоплення вони можуть викликати у світі, бо світ захоплюється нашими людьми.
Дякуємо вам, що розповіли деталі про фільм і що мали змогу доєднатися до нашого ефіру.